Телеведучим, радіоведучим. Я думав, що це взагалі така мрія нездійсненна. Там були в шоці. Ми просто заходимо, відкриваємо двері, кажуть: "Добрий день, а ми б хотіли у вас працювати". І всі такі, типу, ну так не робиться. Я починаю панікувати, бігаю, біжу до нашого редактора, кажу: "У мене все зависло, вона: зараз будемо друкувати, ми друкуємо. Ти хочеш про це поговорити <laughs> чи ні?" Я думаю, що у мене все вийшло, я так і працюю клоун. <laughs>
Привіт, я ВІКТОРІЯ ГУТНІЧЕНКО, і сьогодні будемо спілкуватися з неймовірно позитивним, харизматичним шоуменом, ведучим телеканалу М1 та Наше Радіо Андрієм ЧОРНОВОЛОМ.
Ну, ти представила мене, дякую, радий з тобою поспілкуватися.
Рада знайомству, дякую.
Навзаєм.
Якось ви казали, жартома чи то серйозно, не знаю, що в дитинстві мріяли бути клоуном, аби нести радість людям, і ще реп-виконавцем, аби збирати повні зали. Закінчивши школу, ви вступали одразу до трьох університетів. Хотіли бути і юристом, і менеджером по туризму, але чому ж все-таки обрали шлях медійника?
Ти дуже класно підготувалась, по-перше, респект тобі <laughs> за це.
Дякую.
Дивись, я поясню по порядку. З приводу клоуна, це не те, що жартома. Я думаю, що у мене все вийшло, я так і працюю клоун. <laughs> В чому була важливість? Я з дитинства, ще в школі, я завжди вів різні заходи. Там. І тому оце відчуття клоуна, це, звісно, умова. Я зараз там веду розважальне шоу, яке теж дарує якусь мотивацію і емоції. Реп-виконавцем це, звісно, підліткове, тому що я зростав там на піснях Емінема, Доктора Дре, слухав репчик якийсь іноземний, і мені теж хотілося читати. І, до речі, оце чітка, flow, це теж в моїй професії зараз використовується, тому що треба і швидко прочитати. Вступ до вузів. Я насправді вступав, дивись, я з Черкас сам, і я розумів, тато мені сказав так, що, типу, якщо ти на бюджет в Київ вступиш, окей, у нас немає там грошей, щоб фінансувати твоє навчання на контракті, тому в Черкасах можеш і на контракті навчатися. Я вступав на всяк випадок в Черкасах, але не хотів, і там був туризм. Я туди, до речі, вступив, але, ну, не хотів залишатися. А в Києві я вступав на юридичний, тому що мені це подобалось, але я не розумів, наскільки це серйозно, скільки всього потрібно вивчати. А телеведучим, радіоведучим, я думав, що це взагалі така мрія нездійсненна. Я не вірив в те, що можна приїхати в Київ, стати ведучим якомусь хлопцю із Черкас. Для мене це завжди було, типу, нонсенс. Але моя мама, сестра, вони такі: "Та спробуй. Ну, типу, у тебе вийде, у тебе класно виходить там вести якісь концерти". Вони мене змотивували подати паралельно документи в університет культури на телерадіожурналістику. І, ну, я пам'ятаю, я сиджу на співбесіді на юридичному, а мама забігає, така позаду там десь велика аудиторія, вона каже: Тут ви вивісили в списки, і ти вже, типу, зарахований на телерадіожурналістику. У мене такі очі повні щастя, і я в цей момент встаю, просто з аудиторії виходжу, кажу всім до побачення, я пішов навчатися на телерадіожурналістику.
Клас. Під час навчання ви вже якось потрапили на телебачення. Розкажіть, що це був за досвід? Вас взяли працювати у відділ інформаційних новин?
Так. Так, це було цікаво теж. Ну, по-перше, на другому курсі нам в університеті вже сказали, що треба шукати якусь практику, кудись іти. І я проходив і на телеканалі, як же він називався? НТН, здається, був такий телеканал. У мене там була практика, я знімав якісь сюжети як журналіст на другому курсі. А ще десь був на практиці. Кілька, коротше, практик в моєму досвіді було, а потім ми вже з хлопцями якось ввечері сиділи в гуртожитку і вирішили, що ну треба йти і пробувати влаштувати, щоб вже заробляти гроші. І вранці нас семеро хлопців, які навчаються на телерадіожурналістів, ми приходимо на перший діловий телеканал. Там були в шоці. Ми просто заходимо, відкриваємо двері, кажуть: добрий день, а ми б хотіли у вас працювати. І всі такі, типу, ну так не робиться. Нас вивели на вулицю, там головний редактор був, він каже, давайте на вулиці з вами поговоримо, тому що вас занадто багато. І він каже, окей, якщо ви справда хочете, напишіть тестове завдання, там дав нам якийсь сюжет написати, і хто напише, там, може, ми візьмемо на роботу. А з нас сімох написали лише двоє, я і мій друг Максим. І ми от вдвох написали ці тестові, і нас вдвох взяли працювати на перший діловий телеканал. Ми знімали інформаційні сюжети про політику, про економіку, те, в чому я взагалі не розбирався на початку, доводилось прям поглинати з головою. Їздив на інтерв'ю до Кличка, тоді ще був Азаров, я пам'ятаю, мені давали мікрофон, мене просто тряслись руки. Типа, що питати про економіку, запитайте про бюджет. Я взагалі не розумів, що таке бюджет, як він формується. Ну, типу, на другому курсі я був не готовий до цього, але я пропрацював місяці, мабуть, 4. І потім доля підвернулась так, що мені дівчинка, з якою я навчалася, написала на радіо: є кастинг, приходь, у тебе класний голос, спробуй. Я прийшов, і після того мене одразу взяли працювати на радіо.
На радіо. А де саме це було?
Ти хочеш про це поговорити? <laughs> Чи ні? Я спочатку, дивись, я на радіо потрапив в новини.
Угу.
А в новинах я пропрацював багато років в різних форматах: в вечірньому шоу, в ранковому, в денних ефірах. І в новинах дуже набив вміння писати тексти, тому що треба було оперативно робити кожні півгодини випуск новин і ну, свій досвід там і політичний, і економічний, я там це все навиками. А потім вже на якийсь момент я зрозумів, що мені цікавіше переходити в розважальну сферу.
І потягнуло в шоу-бізнес, мабуть.
Да, потягнуло в шоу-бізнес.
І як потрапили на М1? Як він взагалі з'явився на вашому професійному шляху?
М1 – це дуже довга історія. Я коли зростав, я дивився М1, як і більшість, в принципі, людей. Ну, це такий єдиний музичний канал, найпопулярніший. І мені завжди хотілося там працювати. Я ходив на кастинги, мабуть, впродовж 4 років. І мене ніколи не брали. Тобто я проходив кастинги, казали, вам передзвонять, ніколи не передзвонювали. М1, що відбувається взагалі?
Коротше, ну я, мабуть, тоді ще був морально не готовий. Потім в моєму житті з'явився інший музичний канал, EU Music він називався. Я там якийсь час пропрацював і брендвойсом, і ведучим шоу різних, типу це були хіт-паради і так далі. А потім у нас був на радіо, ми робили концерт в Палаці Україна, який транслював телеканал М1. І я вийшов на сцену, мені треба було зробити підводки до виступу артистів, я їх сказав, і на М1 сподобалось, ну це була пряма трансляція, їм сподобалось, як я вмію подавати це, не знаю, ну, типу, як я виглядаю в кадрі, як я представляю артистів. І буквально наступного дня мені зателефонували продюсери телеканалу М1 і запросили спробувати робити хіт-парад на початку, а далі вже понеслись проекти. Це 17-й рік був, 2017.
Цікаво, як проходить день радіоведучого? Розкажіть, які ви функції виконуєте? От про один день ведучого радіо.
Добре. А я прокидаюсь о 6-й, збираюсь, їду на роботу. Там тут на студії там в 7:45, наприклад, я у студії. Продивитися з вечора у нас є підготовка до ефіру. Вранці ти дивишся, що сталося за вечір, тому що зараз стаються, ти ж знаєш, під час повномасштабної війни може будь-що статися, і ти виходити складно взагалі робити розважальне шоу під час повномасштабної війни.
Так.
Коли ми відчули фідбек, коли люди нам пишуть постійно на месенджери, дзвонять в ефіри, кажуть, що дякуємо, завдяки вам у нас з'являється мотивація щось робити, жити, підіймати себе і працювати на користь України. Ти розумієш, що ти не дарма сюди приїжджаєш кожного ранку. Тому з 8 ранку до 11 ми в ефірі, у нас там ігри, інтерактиви і рубрики, все проводимо. Після цього у нас або збори, або якісь зйомки. У нас часто ж зірки, у нас кожен день, якісь артисти, прем'єри. Ми знімаємо рубрики для інтернету. Наприклад, «Хто у топі?» У мене є рубрика, яку я з артистами, ми спілкуємося, я їм там ставлю якісь треки або питаю про інших артистів. Це все дуже віруситься в Тіктоці, в Ютубі. У мене багато відео, які там набирають мільйони більше переглядів, ну, певним спосіб завдяки зіркам.
От ви кажете, вже маєте 15-річний досвід роботи в медіа.
Угу.
Розкажіть, чи траплялися взагалі якісь форс-мажорні ситуації під час ефіру? Як ви взагалі виходили з такого положення, якщо таке було?
Ну, звісно, типу, 100% таких форс-мажорів було багато. Я пам'ятаю, на початку, просто зараз, коли в тебе вже є досвід великий, ти до цього простіше ставишся. Раніше мені здавалося, що радіо, ти ж розумієш, що в момент тебе слухають сотні тисяч людей по всій Україні. І це, коли ти виходиш, тебе лякає. Зараз вже ні. Типу, я перед мікрофоном, як вдома, і тому в цьому вже з'являється магія. Але на початку, я пам'ятаю свої перші інформаційні ефіри, у мене був комп'ютер, я підготував собі тексти новин, ми виходимо в ефір, і у мене комп'ютер просто зависає і вимикається. І вже підклад новин грає, тобі в ефірі треба щось говорити, я взагалі не пам'ятаю, типу, про що, ну, типу, випуск новин. Я починаю панікувати, бігаю, біжу до нашого редактора, кажу, у мене все зависло, вона, зараз будемо друкувати, ми друкуємо, в цей час вже підклад продовжує грати.
І такі штуки, воно роздруковує, там хвилина підкладу програло, я виходжу потім в ефір, захекавшись, розповідаю ці новини, видихаю, серце болить. Типу, на початку я дуже в кожен цей провтик дуже переживав, серйозно. Але потім я зрозумів, що, ну, блін, це життя. І не може бути все ідеально завжди, і в цьому навіть кайф. Коли впродовж ранкового шоу у нас впливають якісь... Артист може, ну там, не знаю, сказати якесь нецензурне слово раптом. Цього не можна робити на радіо. І ми такі теж це форс-мажори вони бувають під час якихось зйомок, записів. Буває, що ми, ну там, жартуємо щось теж занадто вульгарно або якась штука, і воно тебе вибиває на якийсь момент, але це теж підкуповує слухачів. І вони розуміють, що, ну, ми звичайні люди, у кожного в житті, кожен може щось не те ляпнути, не те сказати, не так відбутися. Ідеальних людей не існує. Тому і на радіо воно має бути максимально реальним і наближеним до слухачів. Тому нічого страшного.
Природнім, так.
Да.
Як можете порівняти особливості роботи на телебаченні і на радіо? От крім того, що телебачення вимагає присутності в кадрі, так би мовити, красивої картинки, а для радіо достатньо красивого голосу, привабливого поза кадром.
Ну, насправді, можу з тобою погодитися, але не до кінця, тому що зараз трохи змінилися часи, і радіо теж вийшло в digital-сферу, і радіо підкріплюється постійними зйомками. У нас кожен день зйомки на YouTube, трансляції, у нас кожен день запис рубрик. Тобто ти все одно маєш виглядати в кадрі добре і поводитись в кадрі теж. Не лише голос. Раніше було, да, на радіо це був жарт завжди, що на радіо працюють, ну, типу, некрасиві люди, які не змогли влаштуватися на телебаченні. Можливо, воно так колись і було. Я взагалі не хотів працювати на радіо. У мене щось тоді ще було стереотипно, що типу, та що там на радіо робити, не цікаво. А от телек, да, там тебе бачать, ти типу зірка. Але у мене змінилося відчуття, коли я потрапив на радіо, тому що на радіо воно от більше трушності дає, певно. І заворожити людей, підкорити їх своїм голосом – це складніше, ніж коли вони бачать тебе повністю, бачать там твою харизму, наприклад, там ти красива дівчина, да? Або там якийсь сексуальний хлопець. І в кадрі на тебе просто можуть залипати, і не обов'язково слухати, що ти несеш, яку суть, просто картинка. На радіо так не вийде. Типу, тобі в першу чергу треба доносити якісь думки, говорити це гарно, правильно, так, щоб людей зачіпляти. Тому, мабуть, різниця саме в цьому, але все більше і більше радіо схоже на телебачення стає, походу, тому що от багато зйомок, трансляцій.
Нещодавно ви себе спробували в новому амплуа, знялися в кліпі до пісні «Незабудка» співачки Ягода.
Угу.
Кастинг проходили? Чи вас одразу затвердили на головну роль?
Насправді, це мій вже не перший кліп в житті. Я не знаю, до 5, можливо, кліпів в моєму житті було, де я знімався Олі Цибульської, моєї подруги, вона теж мене запрошувала. Гурт «Сестра», є кліп з моєю участю, ще колись я у Кішеї знімався. Ну, типу, був досвід такий до цього, але з приводу Ягоди, як відбулось? Ми насправді познайомились тут під час ефірів на радіо і якось відчули вайб один одного, і вона потім вже розповідала, що коли у нас було тут Новий рік, ми знімали шоу до Нового року, і вона потім після нашого спілкування вийшла зі студії і написала пісню прямо в дорозі з Києва до Львова, вона живе у Львові.
Угу.
І каже, я одразу подумала, що треба запросити Чорновола знятися в цьому кліпі. Якось їй так навіяло після нашого спілкування. Це ще раз говорить про от особисті зв'язки, особисті контакти. Якщо це важливо і вибудовувати в шоу-бізнесі, коли тобі можуть там набрати артисти і сказати, там, знімись в моєму кліпі, або давай зробимо якусь колаборацію, ти там заспіваєш, не знаю, як нещодавно зробили Дорофєєва з Лебігою, да, там трек.
Угу.
Це важливо підтримувати. І для мене це було приємне запрошення. Там кліп, звісно, з такими інтимними сценами. Я одружений, <laughs> але я погодився на це. Ну, тому що, ну, по-перше, це ж вона, ну, Ягода, у неї теж є чоловік, родина.
Так.
Це шоу-бізнес, це зйомки, ми зняли класний кліп, класний контент, і я задоволений цьому.
Супер. Робота вийшла крута, правда.
Дякую.
Вас постійно запрошують проводити різні благодійні заходи, де ви збираєте кошти для військових, дітей і взагалі для всіх, хто потребує допомоги.
Угу.
Різні фестивалі, премії. Розкажіть, від чого ви все-таки більше отримуєте задоволення? Від івентів чи роботи в медіа? І чому?
Ох, це важке питання. Насправді, ну, по-перше, все воно взаємодоповнююче. Не було б моєї роботи в медіа, не було б цих івентів. Тому що, ну, коли людину вже медійно впізнають там на радіо, на телебаченні, то запрошують на приватні заходи, запрошують на благодійні. Я, наприклад, почав там вести благодійні заходи ще задовго до повномасштабної війни, тому що я розумів, що це дуже важливо підтримувати дітей. От часто мене чомусь запрошували до проведення дітей. Я люблю дітей, і так воно сталося. Зараз під час повномасштабної благодійних заходів дуже багато, і це правильно, і ми маємо робити все можливе. Якщо ми не на фронті, то збирати гроші тут, акумулювати на підтримку військових, на підтримку дітей, які залишились без батьків. І, ну, для мене це важко часто бачити очі дітей, тому що ми їздили не так давно в Київську область, там є містечко, в якому зараз живуть діти, які залишились без одного з батьків або взагалі Бачити їхні очі дуже складно, але коли ти розумієш, як вони наповнюються під час виступів артистів, спілкування, ти з ними робиш селфі, вони щасливі. І в цей момент ти розумієш, що це твоя місія, ти маєш її робити і наповнювати інших, і хоча б, ну, дарувати якісь моменти, робити. Ми всі живемо під час повномасштабної війни, яка жахлива, і ми маємо один одного підтримувати і наповнювати. Для мене важливі дуже зустрічі особисті з людьми під час івентів, тому що ти реально бачиш тоді реакцію, фідбек на твої жарти, на твої якісь імпровізації. Це важливо. Чи, не знаю, я не можу обрати. Тобто мені подобається моя медійна робота на телебаченні, на радіо, в Ютубі, в Тіктоці, ролики. Коли це залітає, ти бачиш там цифри, ти думаєш, клас, люди дивляться, їм подобається, що бачиш коментарі. Це один етап задоволення. Другий – це особисті зустрічі з людьми. Їх може навіть бути небагато там в приміщенні, там, до 100 людей, але ти бачиш кожного, ти з кожним можеш привітатися, обійнятися, зробити фото, і це тебе теж дуже наповнює. Тому для мене це прям важливо і те, і те.
Що ж, дякую вам за таку чудову наповнену розмову, за настрій, який ви даруєте своїми жартами, своїм позитивом. І дякую за те, що ви продовжуєте робити свою справу професійно.
Я дякую тобі, мені дуже приємно було спілкуватися. І я завжди радію, коли, знаєш, нове покоління, воно приходить там або на заміну, або доповнює і в шоу-бізнес, і в медіа. Тому завжди радий і допомагати, і ставати частиною таких проєктів. Бажаю тобі лише успіхів.
Дякую.